Пора снігів, хурделиць, хуртовин, вітрів шалених, білих заметілей. Колючий холод лізе до судин і сковує морозом посивілим. Пора чаїв, узварів, теплих вин, у кухликах какао і кориця. І сотні доказів, і тисячі причин, чому в цю пору треба завше гріться. Пора казок, чудес і добрих див, і спогадів солодких та дитячих, хороших побажань і ніжних слів, та білих янголів, ласкавих і терплячих.